Чуднівська земля здавна славилась видатними майстрами, талановитими людьми, які прославляли український народ. І тепер з появою різних нових напрямків мистецтва таких людей стає дедалі більше.
Я хочу, щоб культура завжди в нас була сама найкраща, щоб ми могли своїх людей завжди порадувати гарною піснею, теплим словом, побачити вони своїх артистів на сцені. І для того, щоб, звичайно, в нас було натхнення, здоров'я і гроші, щоб ми їм допомогли, бо вони самі, повірте, <laughs> нічого не зроблять. З нашою допомогою буде все зроблено і буде культура в нас найкраща.
Чого тільки не було у своєрідному українському містечку. Майстри народної творчості продемонстрували красу, яку зробили своїми руками і від якої неможливо було відірвати очей. Їх роботи цікаві та виконані у різних стилях, тому виставка мала яскраве та різноманітне забарвлення, і кожен присутній зміг знайти тут щось для себе.
Саме в цьому районі дуже багато талановитих і е, майстровитих людей. Е, тому я приєднуюсь до всіх привітань, які будуть ще звучати в ці дні. І, звичайно, щоб у їхньому житті було завжди таке сонячне е, і голубе небо, і, звичайно, творчих злетів, любові, е, великих сцен і, звичайно, вдячних е, людей, які люблять їхню творчість. Зі святом вас, шановні працівники культури!
На урочистостях, які відбулися в оновленій залі районного будинку культури, на правах господарів з вітальним словом до учасників заходу звернулися керівники району та міста Чуднова.
Я щиро вітаю від імені районної державної адміністрації всіх майстрів, аматорів, професіоналів сцени з вашим професійним святом. Я бажаю, щоб Чуднівщина вам принесла задоволення сьогодні, гарний настрій і самі найкращі блага, які є на світі. Я вітаю вас з святом.
Грамотами обласної державної адміністрації, обласної ради та грошовими винагородами найкращих працівників галузі культури відзначив заступник губернатора Микола Дейсан. Привітання від народного депутата України Віктора Развадовського, котрий багато допоміг в організації свята, передав депутат обласної ради Василь Стах. Приємну інформацію присутні в залі отримали і від начальника управління культури облдержадміністрації Юрія Градовського.
Ви знаєте, з чого вчора розпочалась наша нарада у Міністерстві культури перед тим, як торжества розпочались? З першого. Лист про оптимізацію закладів культури і шкіл естетичного виховання і підняття, підняття плати за навчання у музичних школах, яке написало Міністерство фінансів до Кабінету міністрів, відкликаний, знищений.
Це перше. За дорученням Міністерства культури довожу до вашого відома інформацію про те, що працівники сільських клубів з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року будуть отримувати все те, що написано в законі України про культуру.
Під час свята було названо та нагороджено обласних переможців галузі культури з різних номінацій, а творчими подарунками для них були пісні та танці у виконанні їх колег. Приємним сюрпризом для учасників заходу стали вокальні виступи заслужених артистів України Інеш та Тараса Курчика, які подарували глядачам незабутні приємні враження.
Нашим артистам.